У другому сезоні «Холостяка» українці слідкували, кому ж подарує омріяну каблучку принц. І принц не просто на словах, а реальний. Френсіс Меттью – єдиний герой блакитної крові серед всіх світових холостяків. Український проєкт став першим і єдиним, хто запросив такого поважного гостя. Він народився у Лондоні, його сім'я має маєток у Великій Британії, а його дід – князь Андрій Олександрович. Також Френсіс Меттью є далеким родичем Єлизавети II. У фіналі шоу він обрав дівчину Олену Ряснову і навіть переїхав заради неї в Україну. Однак хеппі-енду не сталося. За словами Френсіса, у їхніх почуттях з Оленою було більше дружби, аніж любові. Сьогодні Френсіс Меттью працює персональним тренером і нутриціологом. У своїх соцмережах він ділиться порадами і відеоуроками, як правильно займатися спортом, а також фотографіями з подорожей. Натомість щодо особистого життя принц вирішив більше ніякої публічності.